Українські протестанти активно готуються до святкування 500-ї річниці реформації, а у Вінниці та Львові присвятили заходи сім'ї. Про це та не тільки у вістях Надії. Вітаю! Наприкінці літа президент України підтримав ініціативу Всеукраїнської ради церков і підписав указ про відзначення в Україні 500-річчя реформації. Цей указ став частиною великого святкування, до якого українські протестанти активно готуються вже зараз. Із цієї нагоди в столиці пройшла всеукраїнська нарада, яка зібрала понад 1000 делегатів із 12 протестантських церков країни. Започатковуючи проект «Реформація 500», ініціатори будуть з одного боку інформувати про сучасне життя християн-протестантів в Україні, а з іншого детальніше розповідатимуть про історію поширення різних протестантських спільнот на українських землях. Про частину шляху через реформацію до відродження розкаже Вікторія Михальчук.
Більше тисячі делегатів з усієї України приїхали у церкву «Благодать», що у Софіївській Борщагівці, на всеукраїнську робочу нараду регіональних комітетів з відзначення 500-річчя реформації в Україні. Через духовну реформацію до відродження країни. Під таким девізом об'єдналися 12 протестантських релігійних об'єднань для проведення різноманітних заходів у 2017 році.
Ми дякуємо Господу за можливість благовістити про нього через 500-річчя реформації. Ми дякуємо Господу за підписаний указ президента та готовність місцевої влади сприяти церквам у досягненні наших цілей.
Сола скриптура – тільки писання, сола фіде – тільки вірою, сола гратія – тільки благодаттю, солус Крістус – тільки Христос, солі део глорія – слава тільки Богові – 5 фундаментальних догм реформації. 500 років тому вони намітили хід потужних змін у житті європейців і всього світу. Сьогодні вони можуть змінити Україну, переконані активісти проекту Р500, в рамках якого працює 8 відділів – ресурсний, медійний, творчий, молодіжний, соціальний, юридичний, науково-історичний та координаційна рада пасторів.
Ресурсний відділ – це спорядження, він направлений на спорядження церкви. Які заходи вони можуть проводити, і вони вже описані в каталозі, які для них є книги, які для них є банки проповідей, які є типові лекції, які вони можуть використовувати в учбових закладах і так далі. Тобто все, що церква може взяти і віддати іншим людям, все, що церква може взяти і використати для своєї освіти.
Окрім створеного банку ідей, ресурсний відділ може підтримати і професійно фахівцями різних галузей. Активно працює науково-історичний відділ. Його представники прагнуть розповісти про реформацію в Європі, Україні та світі у фахових доповідях.
Ми в першу чергу розглядаємо процес реформації <clears throat> як історичний процес, який відбувався в європейських країнах, І призвів до дуже великого успіху. Фактично зараз найбільш розвинуті країни – це ті, які зазнали реформації і впливу протестантизму.
Чималу роль відіграє і медійний відділ. Теле- та радіопрограми, фільми про реформацію впродовж усього наступного року транслюватимуть на всеукраїнських медіаресурсах.
Перше, це познайомити людей взагалі з реформацією, з брендом цього загального такого річного дійства. А потім ми хочемо розповісти також про успіхи протестантських країн і взагалі відомих протестантських діячів культури, мистецтва, науки, політики взагалі в світі. І хочемо показати позитивний приклад протестантизму. І третьою хвилею ми хочемо показати, чим корисною може бути протестантизм і реформація для України.
З такої нагоди розробили і спеціальний бренд Р500.
Бренд родился достаточно быстро, но для того, чтобы его реализовать, пришлось вникнуть во всю эту атмосферу, культуру, колорит того времени, полностью погрузиться в результаты реформации, вот, почувствовать то, что принесла сама реформация.
Усі заходи з нагоди святкування 500-річчя реформації в Україні розпочнуться уже 25 грудня. До цього у листопаді місцеві оргкомітети мають сформувати детальний річний план заходів.
Я прошу всіх наших телеглядачів, всіх віруючих людей молитися і підтримувати, бо справжні реформи в Україні будуть тоді, коли українці реформуються своєю вірою у своїх серцях.
Вікторія Михальчук, Дмитро Бондарчук, Київ. Вісті Надії.
Вінничани відпочивали на спеціальному фестивалі, проводили час у колі родини та зміцнювали сімейні стосунки. Саме для цього організували розвивальний захід для сім'ї, куди подружні пари могли прийти разом зі своїми чадами. Окрім розваг, для дітей були проведені творчі майстер-класи, для дорослих – інформаційна частина заходу, консультації лікарів, короткі лекції талановитих ораторів і поради українських артистів. Детальніше розкаже Валерія Полторацька.
Зараз Україна знаходиться на третьому місці в Європі за кількістю шлюборозлучних процесів. Відтак, 61% українських шлюбів закінчуються розпадом сімей. Однією з причин такого становища є небажання родини спільно проводити дозвілля. У середньому за вихідні українські подружжя разом проводять близько 2 годин, а от у будні ця позначка ледь дотягує до 30 хвилин. Щоб надихнути сучасні сім'ї більше часу приділяти один одному, в українських містах проводять сімейні фестивалі, один з яких днями відбувся у Вінниці. Територія обласної філармонії перетворилася на цікавий та пізнавальний майданчик для сотень сімей. З 10 ранку і до 9 вечора під патронатом організації «Райс» вінницькі сім'ї проводили відпочинок з користю та задоволенням. Захід такого масштабу проходив у місті вперше. Перед відвідувачами виступили цікаві спікери та зіркові гості.
Целью нашего Движения в Виннице, да, есть знакомство винничан с медийными лицами, с лучшими психологами, докторами, экспертами, ведущими нашей страны. Чтобы винничане посетили только качественные тренинги, качественные мастер-классы. И, конечно же, фестиваль – это мероприятие, когда винничане могут провести время всей семьей. Мы рады видеть улыбки винничан, мы рады видеть здесь много детей, потому что мы за здоровые и счастливые семьи.
Які ознаки минулого роблять з нас батьків-монстрів, як вижити в умовах безкоштовної медицини, нездорове харчування труїть тіло і душу. Та ще безліч цікавих тем розкрили експерти телепрограм «Я соромлюсь свого тіла», «Зважені та щасливі», «Все буде добре». А от секретами щасливого подружнього життя поділилась одна з найвідоміших пар України Ольга Сумська та Віталій Борисюк. Своє кохання вони бережуть у шлюбі протягом 25 років.
Семья вообще это цементирующая часть общества. Без семьи нет общества вообще.
За спостереженням Ольги, на сьогоднішній день культура спілкування в родинах майже відсутня і дуже мало існує проєктів, які були б направлені на побудову міцних стосунків в родині. І зазначає, що секретом міцної сім'ї є збереження родинних традицій, відносин та поваги до батьків.
Головне – зустріти людину, з якою б ти хотів прожити все життя. Ну, принаймні, озирнутися навколо і побачити цю людину, тому що інколи дівчата шукають якихось хлопців на білому коні, а десь сусід чи там, скажімо, колега дивиться закоханими очима, і дівчина його не помічає. Тому будьте уважними до чоловіків, турботливими, адже сьогодні чоловіки, як ніколи, <laughs> цього варті.
Самые нежные и ранимые. Но, Ольга вот говорит, но все-таки самое главное, вот в чем секрет, это оттуда, если Всевышний послал тебе такое счастье, твою половину, а потом уже это работа. Вот это настоящая работа, это работа на то, чтобы удержать, укрепить отношения, развивать их.
А от про інший бік сімейного життя побут розповідала Надія Матвєєва, зіркова експерт і ведуча програми «Все буде добре». Жінка каже, що членам родини треба про все домовлятись і розподіляти обов'язки.
Жизнь любого человека и женщины, прежде всего, начинается дома. И то, что женщина бережет очаг, что она создает вокруг себя уют, радость, это не просто бытовые заботы, от которых мы иногда устаем, это смысл жизни в целом. Важно все-таки вспомнить, о чем мы мечтаем, и понять, что черпать вдохновение для мечты можно в обычных вещах, в том, чем мы занимаемся дома.
Окрім пізнавальної програми, фестиваль передбачив і відпочинкову частину – майстер-класи, консультації лікарів, фото з мультгероями, разом кілька десятків майданчиків для дорослих і малечі. Тож, поки батьки поповнювали свій багаж знань, діти вирушали у творчі прогулянки. Для них проводили майстер-класи з малювання пісочних картин, створення зачісок. Також діти власноруч прикрашали печиво глазур'ю та вчились унікальній методиці усного рахування для розвитку інтелектуальних та розумових здібностей під назвою «Соробан».
Так спитала, що ти кажеш, чи може забула. Вже пройшло вже 5 років, як війна минула.
Методика разработана для детей для того, чтобы тренировать, помогать детям легче в будущем решать какие-то задачи. Да? То есть мы тренируем мозг, естественно, тренируем память. Детям легче дается учеба, обучение, легче даются иностранные языки, развивается абсолютно полностью с помощью <laughs> действительно памяти. Да, мы можем в разных абсолютно направлениях ребенка задействовать, ему будет гораздо легче.
Судячи з відгуків учасників фестивалю, старання організаторів виявились немарними.
Очень на самом деле классно, захватывает аудиторию, все получают удовольствие.
Для семьи с детками очень интересные мастер-классы проходят.
Повторимо стару істину. Атмосфера, яка панує в родині, буде впливати в першу чергу на характер, поведінку та розвиток дітей, а з ними на майбутнє суспільства і держави.
Бережіть оці родинні традиції, стосунки, частіше збирайтеся за родинним столом, адже життя таке швидкоплинне, все так швидко, діти дорослішають. От, щоб ці традиції були непорушні, робіть якісь сюрпризи одне одному, шануйте своїх батьків, цінуйте спілкування зі своїми дітьми, тому що діти дуже швидко виростають. Сім'я – це головне, на цьому збудований світ.
Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
А у Львові не один день, а цілих 6 присвятили сім'ям. Церква адвентистів сьомого дня провела програму, на якій спікер Анжела Поліщук ділилася сімейними інструкціями. Викладачка за професією, вона запевняла слухачів, що без зусиль обох сторін шлюб щасливим не буває. Паралельно з лекціями для дорослих проходили заняття для дітей. Оксана Туча розкаже, що цікавого почерпнула й для себе.
Три вікенди поспіль львівські адвентисти проводили програму під назвою «Сім'я і я». Спікером зустрічі була консультант Анжела Поліщук, яка розповідала про гармонійні стосунки під час побачень та в шлюбі, ділилася сімейними інструкціями зі сторінок Святого Письма, а також присвятила окрему тему дітям, їхнім талантам, навчанню та розвитку. Організовували таку подію понад 20 волонтерів. На кожну зустріч запрошували спеціального гостя, який ділився своїми професійними навичками. Паралельно з лекціями для дорослих проходили заняття для дітей.
В рамках їхньої дитячої програми була арт-майстерня «Чарівні ручки». І навіть якщо батьки, які приводили сюди дітей, і не хотіли би йти на програму, але діти батькам казали: мама, йдемо, бо нам потрібно. Настільки діти були там зосереджені і втягнуті в цю роботу.
Мені подобається, що тут вчать англійську, що тут співають, роблять майстер-класи. Найбільше сподобалось Робити солодке. ММДМси були, шоколад, згущенка. Нам показували виставу, лялькову виставу, і ми потім відповідали на відповіді і отримували смайлики. Ми співаємо пісні, заробляємо смайлики. Ми сьогодні буде ярмарка, і ми можемо щось за них купити.
Без приємностей не залишились й дорослі відвідувачі семінарів. Тим, хто прослухав найбільше лекцій, організатори підготували подарунки – календарі, книги, які підбирали індивідуально, та солодощі – баночки з варенням.
Я, на жаль, лише на двох зустрічах була присутня і, скажу так відверто, настільки була вражена подачею. Якщо, можливо, колись будуть такі організовувати ще зустрічі, я би також з задоволенням приймала участь.
Сердечно дякую Богу і дякую тим, хто це все зробив. Тут є настояща Господня любов.
Подібну програму вперше в своєму житті відвідало десяток людей. Оцінили захід належно і пообіцяли, що наступного разу завітають ще. Оксана Туча, Павло Скляр, Львів, Вісті Надії.
Традиційно щоосені в адвентистських церквах відзначають свято врожаю, на якому віряни проводять музичний концерт, дякують Богу за зібраний урожай і збережене життя. Цього року в Хмельницькому свято жнив відзначили оригінально під відкритим небом на очах сотень перехожих. Валерія Полторацька була свідком незвичайного заходу.
Вітаю, Каріно, вітаю глядачі. Дійсно, свято врожаю в Хмельницькому дивувало не одного містянина. Головною прикрасою свята стала овочево-фруктова композиція у вигляді мапи України. Пройти повз такої краси було дуже важко, тому відвідувачі заходу шикувались у чергу, щоб зробити пам'ятний фотознімок. Музичну частину свята хмельничанам подарував ансамбль бандуристів з міста Чернівці «Буковинська перлина». І хоча пориви вітру часом змагалися зі звучанням бандури, все ж гості свята вдячно аплодували виконавцям. У рамках програми також пройшов ярмарок, де усі охочі могли придбати вироби ручної роботи, листівки, іграшки та сувеніри. Кошти з продажів, а це майже 12 тисяч гривень, організатори свята передали родині Вишньовських. 13-річний Сашко Вишньовський нещодавно отримав серйозну травму. На хлопця впала бетонна плита. Унаслідок нещасного випадку дитині розтрощило хребет. Наразі він вже переніс 3 операції, але для повного одужання необхідно пройти курс реабілітації, який обійдеться родині у більше ніж 50 тисяч гривень. Поки що зібрано лише близько 20 тисяч. Подарувати хлопцю шанс на повноцінне життя може кожен з вас, підтримавши родину фінансово. Перерахувати кошти можна на рахунок, який зараз ви бачите на екрані. Зазначу також, що цей захід відбувся у рамках проекту «Хмельницьке місто надії», який стартував у місті цієї осені. Каріно?
Дякую, Валерія. Давайте разом допоможемо Сашкові. Не будьмо байдужими. Я вірю, ми зможемо.
Учені НАСА оприлюднили дослідження про зміну положення зірок на сучасному небі стосовно їхнього розташування в часи астрономів стародавнього Вавилону, які вперше сформулювали зодіакальну систему з 12 ключових сузір'їв. Дослідники заявили, що через зміну земної осі на зоряному небі вже виділяється 13 сузір'їв. Так, виявляється, між Скорпіоном і Стрільцем розташовується сузір'я Змієносця. Сонце проходить по екліптиці цього сузір'я з 30 листопада по 18 грудня. Сузір'я мають різні розміри і форми, тому що сонце проводить різні проміжки часу в екліптиці кожного з них. Наприклад, в Діві сонце затримується протягом 45 днів, а в Скорпіоні тільки 7 днів. Вавилоняни ж, які насправді знали про 13 сузір'я, вирішили проігнорувати його і присвоїти кожному з 12 сузір'їв однакову кількість часу, пояснюють учені. Таким чином, для 86% людей зміщуються дати звичних знаків гороскопа. Учені підкреслюють, що астрологія – це не наука і немає жодних підтверджень тому, що дата народження може вплинути на майбутнє людини. У НАСА іронічно зазначають, що поява 13-го знаку зодіаку ніяк не вплине на ваш гороскоп. Його точність як була, так і залишається нульовою. Більше новин та досліджень дивіться далі в короткому огляді.
Американський виробник цементу заплатить 42,5 тисячі доларів робітникові адвентисту, який був звільнений за те, що відмовлявся працювати в суботу, повідомив американський уряд. Компанія «Грінвільський готовий бетон», що базується в Північній Кароліні, погодилася виплатити компенсацію водієві вантажівки Майклу Коулу і вжити заходів, щоб запобігти релігійній дискримінації в майбутньому у зв'язку із урегулюванням позову, поданого урядовою комісією щодо дотримання рівноправності при працевлаштуванні. Компанія зазвичай не працює по суботах і тільки в обмежених випадках співробітники вимушені вийти на роботу в сьомий день, заявили в комісії. Після того, як на прохання компанії Коул сказав, що не може працювати в суботу через свої релігійні переконання, роботодавець не прислухався до його аргументів і звільнив його з цієї причини. Ми задоволені рішенням. Ніхто не повинен змушувати людину вибирати між його релігією і його роботою, сказав адвокат Коула. У міжнародному конкурсі християнських сайтів 2016 адвентистські ресурси посіли 6 із 18 призових місць. Сайти «Створено Богом, створено з любов'ю», проект 7D, інтернет-газета «Шлях», християнські періодичні видання та християнські караоке, портал «Ісус любить тебе» та «Світ Біблії» посіли перше, третє, шосте, 10-те, 11-те і 12-те місця відповідно. Конкурс уже вдруге проводив сайт «Біблійні теми». Зі 40 сайтів, які подали заявку на участь, нагородили 18 сайтів переможців, кожен з яких отримав від 50 до 300 доларів. Таким чином, призовий фонд склав 1700 доларів. Наступний конкурс організатори планують провести у вересні 2017 року.
Якщо щодня вживати хоча б дві склянки солодких дієтичних напоїв, сумні наслідки можуть бути неминучими. До такого висновку дійшли дослідники із Каролінського інституту у Швеції. Упродовж року вони обстежували 2800 дорослих, які вели щоденник споживання напоїв. Їхнє щоденне меню включало солодкі і штучно підсолоджені напої на кшталт дієтичної кока-коли або лікерів без цукру. Ті, хто вживали два чи більше підсолоджених напоїв за день, ставали майже в 2,5 рази більш схильними до розвитку цукрового діабету другого типу. 5 або більше напоїв, спожитих за день, підвищували ризик у 4,5 рази. Дослідники переконують, що штучно підсолоджені напої не менш шкідливі, ніж цукровмісні.
Адвентисти із села Мамаївці, що на Буковині, неодноразово проводили благодійні концерти та роздавали продуктові набори малозабезпеченим жителям села Завалля на Івано-Франківщині. А цієї осені для завальських дітей адвентисти провели країну здоров'я. Про те, як у веселій ігровій формі діток навчали не хворіти ні фізично, ні духовно, бачила Ольга Корнієнко.
У загальноосвітній школі села Завалля Івано-Франківської області адвентисти провели дитяче свято «Країна здоров'я». Захід складався із різноманітних рухливих ігор, пропаганди здорового способу життя та подарунків. До Завалля адвентисти приїжджають нерідко, тому жителі села вже знайомі з багатьма членами церкви села Мамаївці.
Наша церква відвідує це село з метою того, щоб донести слово спасіння до людей. Розносимо газети «Вічний скарб», близько 300 газет для дорослих і скарбничка 100 газет. Це ми щомісяця виїжджаємо з таким місійним виїздом в це село. Спілкуємося з людьми, налагоджуємо контакти, будуємо мости, доносимо їм Божу любов, розказуємо їм про кращий спосіб життя, ніж, можливо, люди і не знали такий спосіб життя. Зараз от ще один мостик будуємо. Це спосіб здорового життя, це будуємо між людьми правильні відносини, як можна жити весело, здорово, навчитися правильно вести свій спосіб життя, щоб бути здоровими і усміхатися.
За останній рік своєї діяльності в Заваллі Мамаївська церква проявила себе досить активно, організувавши взимку та навесні благодійні концерти, надаючи продуктову допомогу малозабезпеченим. Сільська влада вже 4 роки знайома з адвентистами, тепер же з ними познайомилися й керівники школи.
Завжди організації до нас приїжджали з допомогою розібратися дітям в своїй душі, у своїх соціальних мотивах. І тому, коли ми отримали ще недавно зовсім їхнє запрошення про те, що вони хочуть до нас приїхати, то ми з радістю прийняли таке їхнє запрошення. Сьогодні вони відпрацьовують у нас своєю новою програмою, такою програмою вони ще не виступали. Але попередні роки скажу завжди, що такі їхні приїзди були для нас корисні і завжди спонукали до якогось духовного надбання.
До свята долучилися учні з 1 по 9 класи. Об'єднані в групи діти брали участь у рухливих іграх, а також слухали про складові здорового способу життя.
Розповідав там про воду, про повітря, що шкідливе, про їжу і про відпочинок.
Результатом свята «Країна здоров'я» було багато дитячих посмішок.
Я би хотіла, щоб до нас приїхали ще раз.
Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Івано-Франківщина, Вісті Надії.
Бережіть своє здоров'я, не хворійте в цей холодний осінній період і дивіться лише позитивні новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті TV Hope.ua. Всього найкращого.